25-26 жовтня у Києві проходило перше регіональне навчання з місцевої політики для ветеранів, яке об'єднало 20 мотивованих учасників з різних куточків країни.
Реалізацію нашої програми ветеранського лідерства ми почали з першого регіонального навчального заходу, який відбувся у місті Київ. До участі були запрошені і відібрані учасники з усієї України, які приїхали сюди повчитися політичній участі і орієнтувалися саме на місцевий рівень, тому що ці люди готові впливати і вирішувати питання на місцевому рівні. Усі вони є ветеранами, які тією чи іншою мірою раніше були вже долучені або до політичної діяльності, або до роботи у органах місцевого самоврядування, або ж працювали в громадському секторі і керували громадськими організаціями чи долучалися як активісти. І загалом ми розпочали саме з такого ознайомчого вступу про те, як можна впливати на прийняття рішень на місцевому рівні. Усі учасники були задоволені можливістю навчитися, поспілкуватися з лекторами, які мають практичні кейси. Ну і найцікавіше, нам вдалося об'єднати нашу першу групу в певну когорту, в певну комунікаційну групу, яка буде продовжувати працювати і підтримувати один одного після завершення цієї програми.
Серед спікерів була також народна депутатка України Аліна Загоруйко, яка розповіла ветеранам про вибори на місцевому рівні та інструменти участі.
На сьогоднішній день ветерани – це ті люди, які були дуже важливі на полі бою. Очевидно, що це ті люди, які можуть бути важливі і при прийнятті рішень в повсякденному житті. Тобто це ті люди, які мають впливати на прийняття рішень органами місцевого самоврядування, ну і, звісно, на загальнодержавному рівні також. Тому така просвітницька діяльність з нашої сторони направлена на них, щоб більше їх мотивувати, щоб вони не боялися, хоча що ці люди вже можуть боятися, але щоб в них було більше мотивації займатися такими справами. От, наприклад, я коли попала в стіни парламенту і коли побачила, як працює вся державна машина, весь державний механізм, і я бачила, коли на певних посадах не вистачає досвіду, знання чи розуміння певних управлінських процесів. І це проблема. Тому треба мати базу, де там класик колись говорив, вчіть мат-часть. Тобто ця матеріальна частина вона обов'язкова, а практику наберемося всі разом згодом.
Підписуйтесь на наш канал, не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар. Це допомагає нам створювати більше корисного контенту.
Більшість учасників вже мали певний досвід або ж беруть активну участь у місцевому житті, тому на захід приїздили, аби отримати більш практичні поради, щоб більш професійно розвиватися у цій діяльності.
Я ще в 2020 році хотів до міської ради балотуватися, але щось так і не вирішив, від якої партії йти. І якось цей момент пройшов мимо. І вже після результатів виборів до місцевої ради, ну, був шокований, чесно кажучи, бо багато некомпетентних людей взагалі позаходило. Думаю, за час, от, поки нам, можна сказати, Бог видасть, да, щоб от війна скоріш закінчилася, набратися досвіду якогось, чомусь там навчитися, можливо, там більш підтягнути там юридичну сторону і вже на наступних виборах балотуватися як мінімум до міської ради.
Ключовим для багатьох учасників стало концентрування саме на проблемах ветеранів, які через деяку відстороненість держави загострилися і породили певне розчарування серед ветеранської спільноти. Про це розповідає захисник з Миколаївщини Артем Скіданов.
Дуже мало ветеранів зацікавлені взагалі в якійсь активності. Дуже сильно люди не вірять в те, що відбувається, наприклад, щоб їм донести зараз. Ну, я працюю над цим, стараюсь, там, підтягую людей там, на різні, навіть ті самі навчання, на той же самий грант, наприклад, щоб зробити бізнес-план той самий. Вроді би і в людини є і план, є, і бажання є, але нема довіри. Просто зараз з цими всіма, ну, моментами в нашій країні, як воно все відбувається, то яка може бути довіра, якщо так, ну, довіра може бути до мене, але не до держави. Просто-напросто. От тут оце єдина проблема зараз. Це яка зараз, це, мабуть, якщо я зараз запитаю любого ветерана, який, тобі ж я в себе в громаді всіх ветеранів знаю, всіх ветеранів, всіх сімей загиблих, лічно з кожним знайомий. Ну, то я скажу, що вони мені, якщо задам таке питання, вони мені хором ці всі скажуть. От таку саму відповідь просто-напросто. Я сам ветеран, я воюю з 14-го року, ні, з 15-го. Так само і на повномасштабній, і в АТО. Ну, я зацікавлений в тому, що просто, знаєте, коли, ну, військовий або його там призвали, або в бусик запакували, там, і він приїжджає, ну, він просто, чого він не хоче людина йти, навіть то саме воювати? Не за того, що там просто якісь там грошей мало платять, і ще що. Просто людина, коли йде, наприклад, її там або вб'ють, або вона стане інвалідом, або ще щось. А хто буде, хто? Держава за сім'єю подивиться?
Навчання стало першим у рамках великого освітнього проєкту для ветеранів і передбачає подальшу взаємодію між учасниками в межах їхніх громад. Так чи інакше, подібні заходи зміцнюють взаємодію, допомагають напрацьовувати спільні рішення у подоланні проблем та загроз, які назрівають у нашій державі.
Підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар. Це допомагає нам створювати більше корисного контенту. Дякуємо за підтримку.